Зима. У нас почалася зима. Вечір, іду додому. Побачимо, що буде завтра зраночку. Чоловік напереді супроводжує. Але зима, але файно. Красота. Але видко, трохи видко. Дивись, поміж болото, <laughs> калабані. Але все рівно файно. Побачимо, що буде завтра зранку. Красота. На деревах починається красота. Ти світиш мені, чекаєш на мене? Я дивлюся, такі буріни файні снігом припали. Цікаво, цікаво, чи збережеться ця краса вся до ранку. Але це файно. Це так, якби, знаєш, що? Як корали в морі. Пооблипало все.
Бо дерево мокре.
Дерево мокре, ну, поналипало. Доброго суботнього ранку, друзі. Вас вітає канал «Сільське подвір'я». І як я вчора вечором говорила, усе ж таки у нас зима зберігається наразі. Трошки примерзло. Не так, щоби аж сильно. Трохи під снігом болото подається, але все ж таки наразі краса зберігається. Ось така краса. Вчора вечором теж була краса, але сьогодні вона поки що ще є. Не знаю, побачимо. На сьогодні обіцяють сніг, дощ, вітер, якусь таку погоду обіцяють мінливу. Ну, побачимо, що з цього всього буде. Але сьогодні маємо суботу. І я, як завжди, йду на роботу.
На Різдво у нас обіцяють 12 градусів тепла, так що по ходу ми будемо без зими. Ну, побачимо, як воно буде. Побачимо. Зараз нічого не можемо знати, бо нічого не відомо. Хоча у природи немає поганої погоди. У природи усі дні красиві. Ну, якось так. Якось так. А я рухаюся в напрямку роботи. Ще зранку ніхто не їхав. Як я люблю казати, пробиваю стежку сама перша. І сама перша розповідаю про погоду. Ось така погода. Бачите, то ясно, то хмарно, то незрозуміло. Наша сосна, то незрозуміло. Якесь таке, то хмариться, то не хмариться. Ну, незрозуміло наразі погода. Будемо бачити, що буде на протязі дня. Хоча на протязі дня я працюю, то я зазвичай на вулиці рідко буваю. Але будемо бачити, що з того всього буде з цієї погоди. Я думаю, що як би там не було, щось наш гідрометцентр усе рівно вгадує. Можливо, не так все сильно і критично, не так усе точно, але вгадує. Ну, побачимо, що буде на Різдво. Не можемо знати. Що сьогодні тільки субота, ще Різдво тільки в понеділок. До понеділка ще є часу багато. Побачимо, як воно буде до понеділка. Ніхто нічого не знає. Що буде до вечора, що буде до завтра.
Так що якось так. Під низом болото, калабані позамерзали, подаються. Ну, це все ж таки вже краще, як то, що було болото. Хоча у болото я ходила то в резинових чоботах, то в кросівках. Зараз я взула нарешті нові черевики. Лежали, лежали. Все мені було шкода в болото вдівати. Сьогодні така погода виявилася якраз саме то. Так, добре. Дряпаюся я до горбика з пробуксовкою. Відключаюся. Не знати, якою стороною йти. Трохи буксую. Але дивіться, який гарний пейзаж зимовий. Яка красота. Дуже гарно. Дуже гарно. Так, друзі, видряпалася я нарешті на гору з пробуксовкою. Зараз йду вже по рівному. Красота. Ось таке красиве небо. Сонечко сходить. І це все, напевно, нам з'їсть. Ну, як буде, так буде. Побачимо. Побачимо. Красиві сосни у снігу наверху. Все дуже гарно, красиво, присипало сніжком. Ось таке запам'ятаю. Таку зиму запам'ятаю у цьому році. Сьогодні маємо 23 грудня 2023 року.
І за цей рік це вже, ой Боже, такий сніг, по-моєму, якщо я не помиляюся, другий раз тільки. Отакий сніжок, що він зараз є. Бо так був сніжок, пролітав, але його не було так, щоб він так лежав собі. Хіба це не краса, друзі? Дивіться, яка це краса. Нехай би це запам'яталося у моєму житті особливо. Я дуже люблю цю дорогу від самого дитинства. Дуже подобаються мені ці краєвиди, тільки я їх почала помічати останні, напевно, років 5, напевно. Років 5 або 4, відколи почала знімати відео. А так просто пройшла, перебігла, проскочила, як той зайчик, і нічого не замічала. Ось такі справи. Ну що, друзі, побігла я на роботу. Як ви всі знаєте, хто зі мною давно, а хто зі мною недавно, то тому для того скажу, що я ходжу на роботу 2 кілометри ранком і вечором додому. Нічого страшного в цьому не бачу. Ну, якось так. Якось так. Ось така красота. Така красота. На цій красивій нотці завершую відео. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Дай Бог, щоб у нас було Різдво спокійне і все у нас добре склалося. Всім миру і Божої опіки. Па-па-па-па.